Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на перегляд першого матчу сьогоднішнього ігрового вечора. Мастер ай ті Ліга, зокрема з Авенкою. Мирослав Паньків з'являється замість Сороки, віддає на Пукальського. Немає сьогодні Бублика. Передача, удар по воротам, падіння суперника по тренерському містку Ігоря Кудінова. Був фол в атаці у цьому. Напрошується передача в центральну зону. Мельничук, ще один удар. Достатньо правим флангом гравців в біло-синіх футболках. Вистріл у ближній кут. Юрій Шпік набирає швидкість, підсказав. Дуда, передача Гринюка! Чудова гра. Непоганий матч, як на половину першого тайму. Філю. Це не сильна сторона Андрія. Вдруге сьогодні так знущається Вітрук проти суперника. Як то кажуть, Ленько бере розгін, пробиває гол! Спрацював! Штрафний удар на користь Елексу. Для чого потрібно було фоли? Юрій віддає в центральну зону. Вітрук, удар, гол, два нуль! Чудово спрацювала вкотре. Зв'язка, удар у ближній. Бедро. Ну не зумів Володимир Мельничук пройти опонента. Удар ближній. Є можливість передачі в центральну зону. Помилка від Матрасевича. Сорока на ударній позиції, ближній кут. Дуда на висоті. Переведення на правий фланг. Бабак з лівої по центру спокійно грає двадцятий номер Елексу. Боротьба тримала, здавалося. Вирішив затанцювати. Бабак в центральну зону. Заєць з носка у ближній кут. Ця вся ситуація у турнірній таблиці після цієї атаки. Продовжимо. Мельничук, ну чому ж не впасти? З запізненням, як на мене, удар над воротами. На зону. М'яч залишається під контролем у автора другого забитого голу. Холявко не влучає. Він Шульга. Удар! Гола рука була щойно у Холявка. З великим задоволенням повертаємось на перегляд другої двадцяти хвилинки. Карають при нагоді. Заєць невдало розіграли свою нюка. Покотив на ближнього, Шпік над воротами. Політехніка та Політехніка Галичина. Вихід віч-на-віч, удар! Пилип Ленько прийшов Бабака. Вихід два вдал, Ленько. Ще одна спроба, немає голу. Бразильську техніку, однак в останню мить не зумів пробити. Помилка, Вітрук! Не переграє Юрія. Поки що без хвилинної паузи для Smart Rock Zero. Роман Заєць на Володимира Мельничука. Удар від Зайця! Пробиває гол! два один! Смарт Рок Зірки повертається до цього поєдинку. А для чого тепер тайм? Пукальський пробиває середньої відстані, м'яч летить з Оленько. Пас вперед, Шпік може знімати усі питання щодо переможця. Гол! Юрій Шпік! Браво! Ось вам і все.